Сьогодні. Я от слухала це все з самого початку і думала про те, вау, я знаходжусь сьогодні серед своїх людей. Тому що насправді я, як і ви, є великим прихильником, фанатом нашої сфери агробізнесу. Взагалі і моєї компанії «Сингента» окремо. В «Сингенті» я працюю вже більше дванадцяти років, наразі займаю посаду директорки з логістики напряму насіння. А до цього близько десяти років я займала різні посади у відділі виробництва в Україні і в Європі. В далекому дві тисячі третьому році, коли я обирала свій майбутній шлях після закінчення школи, я точно не мріяла про кар'єру в агробізнесі. Насправді, мені здається, тоді навіть слова такого не було в загальному вжитку агробізнес. Було сільське господарство і сільгосппідприємства. І е, мріючи про романську філологію, я вступила на факультет з найменшим конкурсом на бюджетне місце насправді. І отак моя чи страх, чи слабкість, чи, не знаю, удача привела мене сьогодні туди, де я є, і я насправді є дуже щасливою людиною. Тому що я сьогодні не уявляю свого життя, свого розвитку в іншій сфері. Тому що жодна сфера не наповнена для мене такими сенсами, як агро.